Хелм, шановні. Взимку станція. Нічого тут не міняється. Скільки тут платформ? Раз, два. Ну, дві пасажирські платформи, чотири колії. Далі товарняки стоять. Вокзал не будують на одному місці. Ось так. Ось такі переходи над станцією. Вони на кожний перон спускаються. Проход вон через решітку тільки. Стоїть вагончик на каси, почекальня, інформаційний і туалет. Оце виконує функцію вокзалу. Зараз подивимося, що там. Так що без змін. Сьогодні неділя. Припаркуватися є де. Таксі нема. Деякі е, ці грачі таксують. Ось вона. Зміняємо двожець для себе. Такий має бути. Нема ні <clears throat> дат, ні плану, коли це має бути введено в експлуатацію. Що тут їде з України? Їде Київ пасажирський, їде Харків пасажирський, їде Дніпро головний. Вокзали. Їдуть на Хельм. Можливо, ще є рух при прикордонний. З Києва, схоже, аж два потяги. Туалет і каси в цьому вагончику. Оце перша колія. Сюди ніколи я не бачив, щоб щось приїжджало, відправлялось. Вони в основному приходять далі. Тут нічого, тут нічого. Це перша, перший перон. <clears throat> Точніше, нульовий. Перший починається отут. І отут, на, на цьому другій колії першого перону, Як, якщо стоїть потяг, в ньому роблять розрив, і потяг на Харків, принаймні, прибував на оцю колію третю першого перона. Вон перший перон, друга і третя. І потяг прибував на цю, на третю, а на другій робили розрив в потязі. Також можна переміщатися верхом по оцим переходам. Прибуття потягу. Де перевірка, глянь, на ходу там наш потяг.